Ця програма створена служінням світ майбутнього Останнім часом світські сили протистоять при вселюдній публікації десяти заповідей. Більшість із нас вивчили їх ще в дитинстві, коли ходили до церкви або синагоги. Всі ми пам'ятаємо скорочену форму четвертої заповіді: пам'ятай день суботній і зберігай його в святості. Деякі християни виконують цю заповідь у суботу, але для більшості неділя є часом Шабата. Багато хто каже, що можна вклонятися в будь-який день. А отже, ми не повинні зберігати святість суботи. Але про який день тижня кажуть десять заповідей? Вихід 28. Пам'ятай день суботній». Щоб святити його шість день. Працюй і роби всю працю свою. А День сьомий субота для Господа, Бога Твого. Бог каже, щоб ми святили сьомий день тижня. Отже, чому ж багато християн святять перший день тижня? Теологи та вчені протягом тисячі років сперечалися про день суботній, але що каже Біблія? Чи давав Бог вказівки про те, як жити в 21 столітті? Мільярди людей люблять відпочивати. Вони святкують світські та релігійні свята? Євреї по всьому світу тисячі років уклонялися Богові в Шабат? Цей день починався для них на заході п'ятниці. Тривав до заходу суботи. Християни ходять до церкви по неділях, стверджуючи, що це і є справжній день поклоніння. Суперечка про шабат триває багато століть. Чи змінив новий заповіт суботу на поклоніння в неділю? Чи мають релігійні люди взагалі відокремлювати якийсь день? Чи велить нам Біблія дотримувати неділі першого дня тижня як дня поклоніння? Чи християни все таки мають святити сьомий день суботу? В сьогоднішній передачі ми дамо відповідь на це питання з погляду Біблії. також. Ми хочемо запропонувати вам безкоштовну брошуру, яка дасть вам потрібні біблійні відповіді на запитання. Який день є християнською суботою? Ви можете одержати цю брошуру безкоштовно. Просто зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані? Відповіді на головні запитання життя містяться в Біблії. Проте ми бачимо релігійні конфлікти та відмінності навіть серед християн. Чому так багато християн вшановують неділю, в той час як інші вшановують шабат у суботу? Щоб відповісти на це запитання, подивимося на часи початку християнства, про які написано в наших бібліях в першому столітті після різдва апостол Павло проповідував про суботу в антіохійській синагозі. його слухали як погани, так і євреї. Зверніть увагу на те, що після того, як євреї пішли зі зборів, погане запитали щось. Це було через кілька років після смерті, поховання та Воскресіння Христа. Якби для християн неділя була святим днем, то вони зустрілися б з апостолом Павлом наступного дня в неділю, після зустрічі в синагозі в суботу. Але чи було так дії 30-42. А як стали виходити вони, то їх прошено, щоб на другу суботу до них говорили ті самі слова. Коли наступного дня в неділю ні, Погани просили їх казати про те саме наступної суботи. Прочитайте це в своїй Біблії. Погане просили їх говорити про те саме наступної суботи. Друзі, новозаповітня церква першого століття вважала суботу святим днем. Прочитаємо дії 30-43. а коли розійшлась синагога, то багато з юдеї та із нововірців побожних пішли за Павлом та Варнавою. А вони промовляли до них і намовляли їх перебувати в благодаті Божій. Послухайте, а в наступну суботу зібралося майже все міс місто послухати Божого Слова. Павло проповідував у суботу. Ми бачимо це, бо це написано в діях 17, 2. Багато хто навернувся до християнства і продовжив дотримувати четвертої заповіді. Павло дуже ефективно проповідував євреям і поганам, як ми читаємо про це в діях 18.4. І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. Християни першого століття дотримували шабату в суботу. Але коли шабат перенесли на неділю, хто популяризував цей перехід? Католицька енциклопедія каже таке про питання неділі. Тертуліан у 202 році, після Різдва, є першим з авторів, хто відзначає спокій у неділю. Однак ми, як нас учили традиціоналісти, маємо в день Господнього Воскресіння не лише утримуватися від укладення угод, а й уникати хвилювання щодо наших справ, якщо не хочемо давати місце дияволові. Це сталося лише в 202 році після Різдва, через понад 170 років після смерті поховання та Воскресіння Месії Ісуса Христа. Чи є неділя днем Воскресіння Господа? Як про це каже Тертуліан чи воскрес Ісус уранці в неділю? Коли жінки прийшли до могили Ісуса вранці в неділю, то вона була порожня. Вони прийшли, коли ще було темно. Сонце ще не зійшло, було ще темно. Як ми читаємо про це в Івана 21. ісуса не було там уранці в неділю. Він був похований в середу ввечері. І воскрес через три дні та три ночі. Як він і казав про це, це не були три дні й три ночі від страсної п'ятниці й до ранку Великодня. Отже, причина вклонятися в неділю ґрунтується на людській традиції, а не на письмі. Ісус дав лише одну ознаку про те, що він справжній Месія. Прочитаємо про нього в Матвія 12, 39. «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки. Та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебув у середині Китові три дні й три ночі, так перебуде три дні та три ночі, й син людський у серці землі. Ви можете прочитати більше про три дні та три ночі в нашій безкоштовній брошурі за назвою Який день є християнською суботою. В IV столітті після різдва імператор Костянтин наказав, щоб у Римській імперії вклонялися в неділю. Костянтин був поганином, який уклонявся Богові сонця. Він видав едикт у 341 році після різдва. В освячений століттями день сонця мають відпочивати всі служителі та люди. Костянтин, що вклоняється сонцю, проголосив неділю днем відпочинку. Але на чому він ґрунтувався? Навіть Тертуліан, про якого ми казали раніше, ставив традицію як авторитет, якою є ваша основа істини? Звідки походить ваша релігія? Чи ґрунтуєтеся ви на традиціях без біблії, авторитеті церкви без Біблії, чи на самій Біблії? Відомий католицький теолог? Джеймс Карно Гібенс написав таке: ви можете прочитати Біблію від буття і до об'явлення і не знайдете жодного рядка, який казав би про те, що неділя є освяченим днем. письмо каже про дотримання суботи дня, який ми ніколи не вважали святим. Що якщо Біблія є авторитетом для нас, то ви не маєте причин дотримувати неділі як святого дня. Письмо, як він каже, вимагає дотримання суботи. Ми згодні з ним. Гібенс та інші католики кажуть, що авторитет католицької церкви змінив день Господа з суботи на неділю. Це ніяк не стосується нового заповіту. Це сталося на Лаодикійському соборі всередині IV століття. Крім того, ось слова Харольда Лінзела цитую в письмі немає жодних вказівок на те, щоб ми віддавали Господові неділю, а не суботу, як святий день. Кінець цитати. Це дивовижні слова. Ви можете прочитати багато таких цитат у нашій брошурі за назвою Який день є християнською суботою? Що є джерелом вашої віри, біблія чи традиції. Ісус попереджав нас про те, що може бути, коли традиції змінюють Божі заповіді. Розгорніть Марка 7, 7. Та, однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Відкриваючи Господні заповіді, ви замінюєте їх. Людською традицією Ви відкриваєте Божі заповіді, щоб дотримуватися своїх традицій. Сподіваюся, всі ми прислухаємося до цього попередження. Ісус сказав, що Він Господь суботи. Він регулярно дотримував суботи і не порушував заповіді про неї, як кажуть деякі теологи, Він сказав: Я зберіг заповіді свого Отця. Чи наслідуватимете ви приклад Ісуса Христа та вказівки своєї Біблії? Чи додержуватиметеся людських традицій? Ви маєте самі побачити на основі Біблії, який день є днем шабата для християн. Щоб допомогти вам у цьому питанні, я хотів би запропонувати безкоштовну брошуру за назвою Який день є християнською суботою? В новому заповіті є вісім місць, у яких сказано про перший день тижня чи були це недільні служіння, чи це були дні пам'яті смерті Ісуса. Ця безкоштовна брошура відповість на ці запитання. Ось вам деякі підзаголовки. Який день є біблійною суботою? Чи порушував Христос з учнями суботу? Ця брошура потрібна вам для того, щоб краще зрозуміти Біблію. просто попросіть брошуру про суботу. крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому вебсайті. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно ні платити, ні брати на себе якісь зобов'язання. для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, що бачите на екрані. Заходьте або пишіть нам. Tomorrow's World, BM Box 2345, London, wc Лондон. WC1N 3XX, United Kingdom. З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ майбутнього, в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя, світ майбутнього. Телефонуйте саме зараз. У першій частині нашої передачі ми побачили, що суперечка про суботу з'явилася тоді, коли імператор Костянтин заборонив християнам додержувати суботи. Він проголосив. Що вони мають працювати в Божий день відпочинку. Через кілька років Лаодикійський собор проголосив анафему тим християнам, які дотримували суботи. Уряд та церква були проти тих християн, що дотримували суботи. об'єднана сила церкви та держави встановила неділю як день поклоніння в Римській імперії. Ми можемо бути вдячні за те, що споконвічне християнство. Християнство першого століття, яке дотримувало четвертої заповіді, існує й сьогодні. Біблійні християни продовжували шанувати суботу попри переслідування. Наприклад, у 17 столітті християн-суботників гнали з Англії і тому вони вирушили на нові території до колоній Північної Америки, щоб знайти релігійну свободу. Королівський указ тисяча Третього року, виданий Карлом II, гарантував релігійну свободу колонії Рот Айленд Стівен Манфорд та його дружина приїхали до порту Рот Айленд у 1665 році в пошуках релігійної свободи. Вони були першими християнами-суботниками в Америці. Згодом їхній гурт став досить великим, і їм знадобилося нове місце зборів. Християни суботники побудували великий будинок молитви в 1729 році. У цьому будинку молитви розташована кафедра. За нею стоять дві вивіски з десятьма заповідями. В нижній частині другої вивіски містяться слова апостола Павла з посланням римлянам 3.31. Тож чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Так, ці новозаповітні християни ґрунтують свою віру на словах Ісуса. Якщо ви хочете мати життя, дотримуйте заповідей. Чи каже Біблія про те, що Господній день це сьомий день субота. Якщо ви взяли свої Біблії, то розгорніть Марка 2. Фарисеї критикували Ісуса за те, що він порушував їхні надумані заборони щодо суботи. Ісус не порушував четверту заповідь. адже інакше він згрішив би. Він відкинув равинську халаку додаткові обмеження. Але в той же час Ісус підтвердив святість суботи і показав, як потрібно її дотримувати. Його учні насолоджувалися свободою суботи. Коли їли зерна з поля, вони були голодні і робили те, про що казав закон. Зверніть увагу на відповідь Ісуса Фарисеям у Марка 2, двадцять і сказав він до них Субота Постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. він не сказав Субота для євреїв. Ні, субота була дана всім людям, усім чоловікам, жінкам та дітям на планеті Земля. Yes, yeah, Що сказав Христос, ми бачимо, що Ісус сказав своїм учням виконувати 10 заповідей. Він сам дотримував суботи, як і апостол. Але чи є інші докази з нового заповіту, які кажуть про те, що християни мають дотримувати суботи? Так, розгорніть у своїх бібліях послання до євреїв, четвертий розділ. Тут субота представлена як різновид від відпочинку, а також пам'ять про Божий відпочинок після створення. Євреям 4, 8. Тут сказано про непокору стародавніх ізраїльтян на шляху до обітованої землі. Євреям 4, 8 каже нам бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. Подивіться на дев'ятий вірш. Отож. Людові Божому залишається суботство. Оригінальне грецьке слово суботство в дев'ятому вірші звучить як сабатізмос, що означає дотримування суботи. Так каже біблійний словник Вайна. оновлений та новий міжнародний переклад кажуть у дев'ятому вірші про відпочинок у суботу, так Божий народ має час для відпочинку навіть сьогодні, який різновид відпочинку мається тут на увазі символічний або фактичний. Біблійний словник Анкера каже про кількох світських грецьких авторів, у яких сабатізмос перекладається як дотримання суботи або святкування суботи. Друзі, немає жодних сумнівів у тому, що ці вірші кажуть про те, що християни мають фактично дотримувати суботи. Контекст четвертого розділу послання до євреїв каже як про символічний, так і про фактичний відпочинок. Грецьке слово катапасіс перекладається в даному контексті як відпочинок, але зверніть увагу на те, що Бог каже про тих, хто ввійшов у Божий спокій. це навернені люди, які починають іти за Христом. зверніть увагу на його слова в 10-му вірші Євреям 4. Хто Бо християнин ввійшов був у його відпочинок? Той відпочив від учинків своїх, зверніть увагу, як і Бог від своїх. Якщо ми навернені християни, хочемо відпочити від роботи, як і Бог. То ми маємо поставити собі лише одне запитання: як Бог відпочив від роботи? четвертий вірш Євреям 4 дає відповідь на це запитання. Бо колись про день сьомий сказав він Бог отак. І Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї. Тут немає жодних запитань. Новозаповітні християни мають відпочивати так само, як і Бог у день суботній. біблія ясно каже про це. Старий і новий заповіт дають християнам приклад та вказівки про те, щоб дотримувати суботи. Біблійний словник Анкара підтверджує відповідальність но. Новозаповітні християн у дотриманні суботи тут написано: цитую: фізичне дотримання суботи з боку новозаповітних віруючих. Яке має назву суботній спокій, має на увазі відсутність роботи, четвертий розділ, десятий вірш. На згадку про Божий відпочинок під час створення буття два. і каже про прояв віри, в порятунок, який дав нам Христос, кінець цитати. Тут усе просто головне питання полягає: ось у чому хто або що є авторитетом для вас, Біблія чи церква та релігія? Релігія без біблії, як ми вже бачили, деякі релігійні лідери ставлять традиції або керівництво церкви поза біблією в якості причини для того, щоб шанувати неділю, а не суботу. наприклад, послухайте слова англіканина Айзека Вільяма, доктора теології, сказані в проповіді про катехизичні повчання першій частині. Цитую, «Де в письмі сказано про те, щоб ми дотримували першого дня. Нам сказано дотримувати сьомого дня, а не першого причина з якої нам дотримувати суботи сьомого дня тижня. Ця книга дасть вам історичні та біблійні дані, які допоможуть одержати відповідь на це запитання. Це безкоштовна брошура, також дасть вам різні місця письма. Про які ми не встигли порозмовляти в цій передачі, ви потребуєте цієї безкоштовної брошури, щоб рости у вивченні Біблії. Тому візьміть свій телефон просто зараз і замовте безкоштовну брошуру за назвою, який день є християнською суботою. Просто запитайте про брошуру, про християнську суботу. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно ні платити, ні брати на себе якісь зобов'язання. для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, що бачите на екрані. Заходьте або пишіть нам датосендюрекестюмарозворд Біємбакс Тю 3 Форфайв, Лондон, даб'юсіонен трикс Юнайтед Кіндом. З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ майбутнього, в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя, світ майбутнього. Телефонуйте саме зараз. У сьогоднішній передачі ми розмовляли про суперечку щодо суботи, яка почалася ще за часів першої церкви. Ісус, перші апостоли, церковні лідери та християни дотримували суботи. Але протягом наступних століть церковні лідери відійшли від авторитету письма і замінили його традиціями. Проте новий заповіт каже християнам. І сьогодні дотримувати суботи. Коли була дана субота, вона була дана ще при заснуванні світу. Ісус сказав: субота для людини, а не людина для суботи. Тому син людський також є паном суботи. Субота була дана людям усьому людству, всім людям, які мешкають на землі. Але коли вона з'явилася, ми знаходимо відповідь у буті 2, 1-3. І були скінчені небо й земля, і все воїнство їх і скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім. Від усієї праці своєї, яку був чинив, і поблагословив Бог День сьомий, і його святив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив. Друзі, Христос та апостоли дотримували Суботи та біблійних свят. Письмо закликає нас наслідувати їхній приклад. Апостол Павло написав церкві у Коринті: наслідуйте мене, як я наслідую Христа. Апостол Петро попереджав нас наслідувати приклад Христа в першому Петра 2, бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли. Ми слідами Його Месія, Ісус Христос є паном Суботи, коли Він повернеться на цю землю як цар царів. Та пан пані, то в який день увесь світ уклонятиметься йому, зверніть увагу на Боже об'явлення в Ісаї 66, бо як небо нове та нова та земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь. Так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я, і станеться кожного новомісяча в часі його і що суботи за часу. Її кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь. Ми з нетерпінням чекаємо дня, коли всі народи вклонятимуться цареві Христу. Месія встановить мир у всьому світі. Він створить новий уряд, справжню освіту та біблійний шлях істини та любові. Всі народи дотримуватимуть суботи та біблійних свят. Замовляйте нашу безкоштовну брошуру за назвою: який день є християнською суботою? Сьомий або перший? Чи починається він із заходу в п'ятницю, чи зі сходу в неділю? Чи маємо ми ходити на служіння в суботу чи в неділю? Ця безкоштовна брошура допоможе вам відповісти на ці запитання. Вам потрібна ця брошура, щоб зростати в вивченні письма. Просто телефонуйте нам за номером, який бачите на екрані. Якщо ви вже давно дивитесь нашу передачу і хотіли б уклонятися разом з іншими християнами-суботниками, то ми радимо вам звернутися до одного з наших представництв. просто зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або зв'яжіться з нами через наш вебсайт. Дивіться нашу передачу щотижня. Біблія дає відповіді на найскладніші запитання, з якими ми тільки можемо зіткнутися в 21 столітті. Ми також запрошуємо вас приєднатися до наших колег Волеса Сміта та Рода Кінга. Вони ділитимуться з вами вченнями Ісуса Христа та пророцтвами про світ майбутнього. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами наступного разу в цей самий час. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно ні платити, ні брати на себе якісь зобов'язання. Для того щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, що бачите на екрані. Заходьте або пишіть нам. Tomorrow's World, BM Box 2345, Три WC1N 3XX, United Kingdom. Щоб подивитися інші передачі або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш вебсайт за адресою tomorrowsworld.org. Visit us online at www.tomorrowsworld.org. Програма була створена живою церквою Бога.